Всім доброго дня! Хочу зняти коротеньке відео для поціновувачів шахтних котлів. Е, Коротеньке відео про поточний ремонт. От у мене е, шахтний котел фірми Екон дванадцять кіловат. Хто дивився відео мої попередні, то знає, як він був встановлений, коли був встановлений, як працював. І от виникла в мене така маленька проблема. У мене почав підгнивати е, корпус загрузки, бункера загрузки. От зараз покажу, ось дивіться. Він був чотири міліметри, зараз став близько півтора-два. І головне, вигниває десь сантиметрова, в сантиметр глибину. Далі метал залишається таким, як є, чотири міліметри, нічого, ніякої корозії немає. Що це дає мені? Спричиняє витік диму. Диму з-під кришки цієї. Зараз що я роблю? Я пробую наварити. Ось вже одну, одну частину я наварив полуавтоматом в три-чотири ходи, починаючи знизу і тяну до верху, і зверху вже ось вирівнюю. Потім зашліфую і, в принципі, воно так далі і буде. Але сам факт залишається фактом. Гниє. По якій причині, не знаю. Можливо, від того, що паливо, топлю я відходами насіння. Можливо, від конструктиву. Не знаю. Тобто, факт є фактом. І ось таке роблю. Якщо в когось були такі випадки, якось ви вирішили це питання, ну, будь ласка, пишіть. Обов'язково використаю в подальшій роботі. Поки дякую, тримайтеся.